Оскільки спальна кімната не має зовнішніх стін, провітрювати її за допомогою вікна неможливо.
Так как спальная комната не имеет наружных стен, то проветривание ее при помощи окна не представляется возможным.
У кухні студії мешканці планують перебувати основну частину часу.
В кухне-студии жильцы планируют находиться основную часть времени.
Також можливе перебування там одночасно великої кількості гостей.
Также возможно нахождение одновременно большого количества гостей.
У коридорі та на балконі немає потреби у свіжому повітрі.
В коридоре и на балконе нет потребности в свежем воздухе.
Досить буде потоку повітря з основних приміщень. У санвузлі є необхідність видаляти запахи та надлишкову вологу.
Достаточно будет переточного воздуха из основных помещений. В санузле есть необходимость удалять запахи и избыточную влагу.
На кухні у зоні варильної поверхні необхідно передбачити місцеву витяжку, щоб запобігти потраплянню запахів від приготування їжі до побутових приміщень.
На кухне в зоне варочной поверхности нужно предусмотреть местную вытяжку для исключения попадания запахов от приготовления пищи в бытовые помещения.
Для наших умов підходить припливно-витяжна установка з рекуперацією Вентс ВУЕ два двісті п'ятдесят П Е С.
Для наших условий лучше всего подходит приточно-вытяжная установка с рекуперацией Вентс ВУЕ два двести пятьдесят пэ эс.
Вентиляційне обладнання найкраще розміщувати у підсобних приміщеннях, де можна вжити заходів із шумоізоляції, а також сховати його під стелею, у меблях або декорі без шкоди загальному дизайну квартири.
Вентиляционное оборудование лучше всего размещать в подсобных помещениях, где можно выполнить мероприятия по шумоизоляции, а также спрятать его под потолком, в мебели или декоре, без ущерба общему дизайну квартиры.
У нашому випадку підійде балкон. Але оскільки вікна на балконі у нас підняті до самої стелі, то установку ми розташуємо на торцевій стіні балкона і надалі сховаємо її в шафі, нижче рівня підвіконня.
В нашем случае подойдет балкон, но так как окна на балконе у нас подняты до самого потолка, то установку мы расположим на торцевой стене балкона и впоследствии спрячем ее в шкафу ниже уровня подоконника.
У нашій системі вентиляції регулярної ревізії потребує лише установка, тому для зручного сервісу або ремонту обов'язковим є доступ до всіх її частин.
В нашей системе вентиляции регулярной ревизии нуждается только установка, поэтому обязательным является доступ ко всем частям установки для удобного сервиса или ремонта.
Повітропроводи також розміщуємо на внутрішній стіні балкону. Згодом стіна буде зашита гіпсокартоном на товщину сто двадцять міліметрів.
Воздуховоды также размещаем на внутренней стене балкона.
Магістральні повітропроводи прямують до кухні студії, а відгалуження від них заводимо до спальні.
Впоследствии стена зашьется гипсокартоном на толщину сто двадцать миллиметров. Магистральные воздуховоды идут в кухню-студию, а от них ответвли заводят в спальню.
У кімнатах є можливість сховати канали за підшивною стелею з елементами з гіпсокартону.
В комнатах имеется возможность спрятать каналы за подшивным потолком с элементами из гипсокартона.
З метою економії підстельового простору та з урахуванням малої витрати повітря для мережі повітропроводів використовуємо систему пласких каналів Пластивент із перетином шістдесят на двісті чотири міліметри на магістралі та п'ятдесят п'ять на сто десять на відгалуженнях.
Для экономии подпотолочного пространства и учитывая небольшой расход воздуха, принимаем в использование для сети воздуховодов систему плоских каналов Пластивент с сечением шестьдесят на двести четыре миллиметра на магистрали и пятьдесят пять на сто десять на ответвлениях.
Установка не обладнана додатковим нагрівачем, тому взимку свіже повітря подаватиметься до приміщення злегка охолодженим.
Установка не оборудована дополнительным нагревателем. По нем будет подавать свежий воздух в помещение зимой слегка охлажденным.
У разі пікових навантажень та за критичних зовнішніх температур необхідно знижувати продуктивність установки до першої швидкості для збільшення ка ка де рекуперації та з метою уникнення додаткових тепловтрат.
В пиковые нагрузки при критичных наружных температурах снижать производительность установки до первой скорости для увеличения ка пэ дэ рекуперации и во избежание дополнительных теплопотерь.
Максимальна продуктивність установки становить двісті п'ятдесят кубічних метрів на годину.
Максимальная производительность установки двести пятьдесят кубических метров в час.
Зла обираємо вентилятор Vents сто Quiet Style продуктивністю дев'яносто кубічних метрів на годину.
Вентилятор Vents White Style производительностью девяносто кубометров в час. Для местной вытяжки принимаем кухонный зонд «Пирамида» производительностью до четырёхсот кубометров в час.
Для місцевої витяжки візьмемо кухонний зонд «Піраміда» продуктивністю до чотирьохсот кубічних метрів на годину.
Для компенсации воздуха, который удаляют через кухонную вытяжку, в стене имеется индивидуальный приточный канал.
Для компенсації повітря, яке видаляється за допомогою кухонної витяжки, у стіні є індивідуальний припливний канал.
Приточно-вытяжная установка с рекуперацией Вентс ВУЕ два двести пятьдесят пэ эс имеет в своем составе два последовательных энтальпийных рекуператора из полимеризированной целлюлозы.
Припливно-витяжна установка з рекуперацією Вентс ВУЕ має у своєму складі два послідовних ентальпійних рекуператори з полімеризованої целюлози. Ці рекуператори стійкі до обмерзання та не виробляють конденсату, а також повертають до приміщення до вісімдесяти дев'яти відсотків тепла, яке видаляється на вулицю з витяжним повітрям.
Данные рекуператоры являются устойчивыми к обморожению и не производят конденсат, а также возвращают в помещение до восьмидесяти девяти процентов тепла, которое мы выбрасываем на улицу с вытяжным воздухом.
Рекуператори цього типу, окрім температури, передають вологість потокам повітря, що, безумовно, є перевагою, оскільки у разі застосування рекуператорів із полістиролу або алюмінію припливне повітря підсушується, що позитивно впливає на рівень комфорту зимової пори року.
Рекуператоры данного типа, помимо температуры, производят передачу влажности потоком воздуха, что определенно является преимуществом, так как при применении рекуператоров из полистирола или алюминия приточный воздух подсушивается, что ощущается на комфорте в зимний период года.
Також установка обладнана двома електронно-комутованими двигунами, максимальна споживана потужність яких складає сто двадцять п'ять ват.
Также данная установка оборудована двумя электрокоммутируемыми е эс-двигателями, максимальная потребляемая мощность которых составит сто двадцать пять ватт, что является максимальным потреблением нашей установки.
Ця сама потужність буде максимальною для нашої установки. У якості кінцевих елементів на вулиці для забирання та викидання повітря використовуємо решітки, ковпаки ем ве сто двадцять два ве.
В качестве концевых элементов на улице для забора и выброса воздуха принимаем решетки, колпаки эм вэ сто двадцать два вэ.
Важливо, щоб забирання повітря відбувалося з ковпака, розташованого вище, а викидання з ковпака, розташованого нижче.
Важно, чтобы забор воздуха происходил из колпака, расположенного выше, а выброс из колпака, расположенного ниже.
Таким чином, перетікання витяжного повітря назад до приміщення виключено.
Таким образом, перетоки выбросного воздуха обратно в помещение исключены.
Ковпаки цього типу хороші тим, що їхня конструкція перешкоджає потраплянню до повітропроводів прямих та косих опадів, а переріз, закритий решітками, перешкоджатиме потраплянню листя.
Колпаки данного типа хороши тем, что их конструкция препятствует попаданию в воздуховоды прямых и косых осадков, а сечение, закрытое решеткой, усложнит попадание листьев.
У якості повітророзподільних пристроїв у приміщеннях використовуємо анемостати А сто двадцять п'ять ве ер, оскільки вони можуть регулювати витрату повітря, а відповідно за малої кількості повітророзподільних пристроїв можна виконати балансування системи.
В качестве воздухораспределительных устройств в помещениях принимаем анемостаты а сто двадцать пять вэ эр, так как они имеют возможность регулировать расход воздуха, а соответственно, при малом количестве воздухораспределительных устройств можно выполнять балансировку системы.
Ось та сама квартира, яку ми бачили на відео, але з уже виконаним ремонтом. Припливно-витяжну установку розміщено на балконі. Давайте я вам покажу, як це виглядає. Раніше ви бачили, як ми монтували установку на стіні балкону. Вона має компактні габаритні розміри та легко ховається до пеналу. Як бачите, повітропроводів системи вентиляції не видно. Магістральні повітропроводи заховані у стіні балкону, а розведення кімнатами виконане під підвісною стелею.
Тепер для того, щоб провітрити квартиру, нам не обов'язково відкривати вікна. Досить просто увімкнути систему вентиляції. Така система вентиляції споживає незначну кількість електроенергії, тому використовувати її можна цілодобово. Обслуговується вона також просто. Достатньо кілька разів на рік очищувати фільтри. Встановлюйте у своїх квартирах центральні системи вентиляції та дихайте свіжим повітрям.